Привітики, друзі! Сьогодні в лоті кухонні контейнери для овочів, фруктів та зелені. Ціна лоту дев'ятсот сімдесят гривень. Ціна однієї одиниці сто шістдесят дві гривні. Всього в лоті шість одиниць. Ящик для зберігання овочей або фруктів. Також є вентиляційний отвір для хорошої циркуляції повітря. В лоті їх дві штуки, об'єм шість літрів. Кухонний смітник, знімна кришка та є гачок ззаду для підвішування. Для підвішування до ящиків або дверей ззаду. В лоті їх дві штуки об'ємом три літри. Сушилка для зелені. Їх дві штуки в лоті. Ось така. Для замовлення звертайтеся до наших менеджерів. Дякую за увагу!